Я вільна, незалежна і свята. Я праведна, нескорена й незламна. Із мого серця воля пророста, героями і подвигами слава. Я донька сивого, правічного Дніпра. Я мати тих, хто землю захищає, Європі я і світові сестра. Мене ніхто ніколи не здолає. Я об'єднала націю святих, народові я дарувала крила, щоб у серцях дзвін боротьби нести, щоб жодна темна сила не скорила. У моїй душі калина під вікном, козацька невмируща слава, пісні народу і родина за столом, незламна українська я держава.
Я прийду до вас, мамо, свіжим вітром у полі, що гойдає колосся, мов розкішне смарагдове море. Принесу перемогу, мир і щастя і вранішні зорі. Заберу у вас я назавжди всі нещастя і біди, і горе. Прилечу до вас, мамо, молодим журавлем до гніздечка, обійму вас так тепло, щоб в душу добро перелити, щоб почути ваш голос, хоч одне ваше ніжне словечко, щоб набратись життєвої сили і далі в світи полетіти. Я прийду до вас, мамо, дощем тихим, літнім, погідним, під старою присяду я вишнею на порозі з тяжкої дороги. Нагадаю на хвильку про себе, щоб не сумували ви, рідна. Я прийду до вас, мамо, я повернуся з перемогою.
Мої сини і доньки, мої захисники, я вдячна вам за те, що боретесь безмежно, за повідомлення, за вісточки й дзвінки, за людяність, патріотизм і за велике серце. Як кожна мама, мрію вас я бачити хоч в снах, про те, що ви живі й здорові знати. Я вас же колисала на своїх руках, тож як люблю вас!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Ми не скорені, бо пам'ятаємо предків науку.
Ми не скорені, бо віримо, що за нами перемога.
Ми не скорені, бо хочемо жити на вільній землі.
Ми не скорені, бо вільна в нас держава.
Усе буде добре. Усе є Україна, наша держава, вільна, єдина. За вами майбутнє, ви цвіт нації. Живе хай країна ще тисячі літ. Даю вам наостанок священний заповіт. Прославте рідну землю на весь світ, не розплескайте сили духу по краплині і будьте вірними державі Україні.